Що, більше, ніж тридцять чотири в Германії? Нічого собі. Дощів немає, нормально, там сухо. Як ваш відпочинок? Що смачненького їли? Там на обід, на сніданок, що у вас смачненького? Ось таким вузликом, друзі, я скріплюю задля того, щоб одразу знайти, де вузлик, зручно його розв'язати і заправити у в'язання у візерунок. Це робиться задля того, щоб полотно <laughs> було рівне. Що воно за таке? Ну то ж треба. Ви тільки уявляєте, скільки оце мені роботи буде вправляти це все. Так, зараз трохи відмотаю і позв'язую. Може, не треба й не починати такими нитками то в'язати, якщо воно так рветься весь час. То наче ж нормально, бачите? Наче ж нормально. Буду відмотувати, буду страхуватися, бо не подобається мені знову шукати точку розриву. А, так, в неділю. А що в неділю? Мені здається, що він просто не всі повідомлення мені показує. Бо я не бачу, що там. Дощ в неділю був, чи що? Куди? Так, і закріплюємо.
Бачите, що зробив? В механізм заліз таки. Це в якийсь із разів, коли ми ось такого випускаємо. Коли ось послаблювалася ниточка, не буду перемотувати, ось такого вив'яжу, то тоді він впав під механізм. Так, а це в нас що? Йой, матінко. Це щось страшне, сумне і заплутане. Так. Це в нас ось такі нитки, як щойно були. Давайте зробимо те, що зрозуміло, принаймні. <laughs> Що зрозуміло? Те, що воно порване таке саме. Що ж це розпускалося таке, що тут така купа вузликів? Чи там моль його поїла, чи порізали. Буває таке, що просто шви бокові відрізають, а потім ось такими малесенькими ниточками. Де дощ? Та я питаю, чи немає в Турції дощу? Як ваша відпустка відбувається? В морі плавали, загоряли. Що ви робите там? Розповідайте все чисто. На якісь екскурсії, може, поїхали, щось цікаве побачили.